Молитва до Фатімської Богородиці. О Фатімська Мати Божа, що своїм материнським посланням запрошуєш нас до участі у спасінні всіх людей за допомогою молитви на Вервиці. Прийми нашу покуту і посвячення нашого життя Твоєму пречистому серцю. Ми, Твої діти, в нашій скорботі до Тебе прибігаємо і благаємо. Сповни на нас свої фатімські обітниці. Матінко Божа, рятуй Україну і світ від війни та гріха. Чини, щоб Царство Боже наблизилося до нас, щоб невіруючі не вернулись, а грішники каялися, щоб швидко сповнилися Христові слова: «І буде один пастир і одне стадо». О найдорожча Мати, почуй наші покірні молитви, бо Ти покровителька нашої церкви і заступниця українського народу. Амінь. Богородице Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь.